Шановні діти, ви такі дорослі. Здається, лиш недавно з вами йшли за ручку в перший клас. Тут, на порозі, шкільне життя разом розпочали. Ми разом вчились всі склади зливати, тримати пензлика та 2 плюс 2, табличку множення, м'яча кидати, ранкові кола, перші 1, 2, 3 слова. Як весело було нам разом йти до школи, постійно чути щебіт всіх новин, маленькі пальчики, букварик кольоровий, який же він швидкий цей часоплин. Тепер ви виросли, ви юнаки й дівчата, цьогоріч випускаємо ми вас, хоч у батьківськім серці ви малята, ті ж самі зіроньки, найкращі для нас. Ви наше серце, наші мрії й радість, благословляємо вас, діти, у щасливу путь. Ви наше все, ви справжня наша гордість, нехай роки вам щастя лиш несуть. Звичайно, будуть злети і падіння, та знайте, рідні, завжди поруч ми. Бо ви є крона дерева, а ми коріння, підтримка вам. Не бійтесь висоти. Плече підставимо, дамо пораду, чарівний поштовх або просто змовчимо. Летіть, творіть, беріть життя принади, а впали, то вставайте все одно. І пам'ятайте, віра, гідність, правда, супутники хай будуть вам завжди. Ми вклали в вас найкраще. Ви наша відрада. Всім серцем любимо. Ваші батьки.